Як працює відділення реанімації в Британії? Вона просто, друзі, щоб ви розуміли, як тут всім на все похуй, дивіться. Вона вже померла, по-моєму, вона не дише. Всім все равно, вообще всім все равно. Вона отак нерухома вже другу годину, понял? Я підходив до медсестри, казав, може, знаєш, що сталося? Вони такі, та типа, потім гляну, понял? Отак тут, отак. Я дочекався лікаря, я дочекався лікаря, прикинь, так повезло. Це було дуже довго, я 4 години чекав.
Там люди чуть не вмирали вже на тих сидіннях. Я серйозно, там просто капець якийсь був. Я думав, половина там вмре. І всім на них пофіг. <laughs> О Боже, благослови українську медицину. Це вообще, це за кордон, господи.
От що робити українцям з тим, що нас поставили просто на межу виживання? І це зараз не на те, що відбувається там на фронті, а просто кожен третій українець отримує менше 50 тисяч гривень зарплату. У 85% немає навіть своїх накопичень, а квартиру вже не ясно, як знять, бо ціни вже як в Варшаві стали, як в Європі. Отак дошагались ми в Європу. Що робить, як нам вижити просто? Друзі, зараз створили величезну кампанію, де ми співпрацюємо з українськими та європейськими інформаційними агентствами, і у нас є можливість заробляти на розповсюдженні українських новосних європейських також новин. Якщо тобі цікаво дізнатися, як це можливо, як потрапити до нас в команду, будь ласка, проводжу абсолютно безкоштовний вебінар. Ти зрозумієш, чи тобі це підходить, ми зрозуміємо, чи ти нам підходиш. І буду радий бачити у нас в команді свідомих українців. Реєстрація, будь ласка, за посиланням нижче. Зустрінемось на ефірі.
Підведемо підсумок. Вони зробили купу аналізів, сказали, що по аналізам все хорошо почти, що зробили КТ, МРТ, X-ray, рентген і типа все окей, все нормально. І це типова проблема в Європі. Типу, ти можеш всрати купу часу на всякі аналізи, очікування, оці терміни. А тут дуже занижені стандарти по аналізам і дуже часто роблять неправильні аналізи. Вообще не знайдуть, в чому у тебе проблема, а як знайдуть, тобі скажуть: йди дихай по повітрям, пий ібупрофен, воно само пройде. Це просто треш. І що з цим робити, я не знаю. Що ви взагалі про це думаєте?